Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 червня, 23 рік. Хочу зняти фундуки, сорти фундуків, які я покамість вибрав як для себе, які гарно в'яжуться. Ну, поки я не кажу, що це ті, що у мене почали плодоносити. От зараз ми стоїмо біля фундука Сирена. Гарний кущ, він завжди є окрасою саду. Червоне листя з весни. І ось ми маємо приріст, який ми лишили, з якого будемо формувати основний штамп наш, тому що це в нас, ось це в нас посаджено. Те, що посаджено, це з питомника фундучок, саджанці. Ми його не обрізали, щоб отримати сигналочку. Ну, як самі рекомендуємо, але пожаліли обрізати, бо сигналочку ми в минулому році так отримали. А це вже бачимо ось такий невеличкий штамбик. Це йому третій рік, який ми будемо формувати як в свій штамп уже. І ось на ньому скільки в'язі. Зав'язі і гарний горішок. Гарний горішок маємо. Це один з тих, що мені подобається. Подобається в плані того, що по кількості зав'язі. Зараз ми будемо знімати по кількості зав'язі, що у нас зав'язується. Безперечний фаворит і лідер по врожайності. Кому там не подобається, що в нього товста кожура, мені ним не торгувати поки що. Я для себе. Це шедевр. Шедевр завжди. Кожен рік на висоті. Ви подивіться, які кластери. По 4-5 горішків і повністю ось маленька гілочка, вона повністю, повністю забита. Ось, де ми не піднімемо, у нас завжди, завжди є горішок. Ось, ви тільки подивіться, які гарні ми маємо вже зав'язі.
Шедевр поки що лідер, лідер, лідер по врожайності, лідер. Ну, ми не по врожайності, ми беремо по кількості зав'язі. Це один із кращих. У нас ось є ще один кущик. Ось так він гарно, гарно в'яжеться, де не подивися. Завжди ось, ви гляньте. Гляньте, скільки горішків, скільки горішків. Це буде добре. Тут ми заклали трошки для себе відводочків. Треба ще засипати мульчою, соломкою. Будуть однорічні, будуть двохрічні. Ну, більше, як, мабуть, для себе. Тут ми теж лишили, ось будемо формувати штамп. А це в нас старий посадочний штамп рідний. Ми його виріжемо. Виріжемо ми його осінню. З осені, коли відплодоносить, і лишимо вже ось цей гарний штамп, який ми формуємо. Пожалкували, хоч кажемо одне, вчимо, а робимо самі трошки деколи інше. Це ще один з наших тих горішків, які поки що подобаються. Це керасунт від Володимира Ленчика. Ось такий він має вже на даний час горішки. Теж багато в'язі. Не так багато, як на шедеврі, але він тільки розвивається. Це йому теж пішов четвертий рік. Це той, що ми не обрізали, що від саджанця. І ось ми тут теж від нього наклали вже такі закладочки відводків. Це у нас будуть однорічні відводочки, а ось тут ми 4 штуки заклали, вже такі у нас будуть великі двохрічні відводки. Теж гарний сорт. Поки що показує себе з кращої сторони. Ну і сорт Сирена. Сирена теж завжди в горішках. Горішки невеликі, але вони завжди є. І це теж окраса саду, які завжди радують око. Поливаємо свої хвойники. Ось такі зав'язі. Поки це одні із кращих по кількості зав'язі. Будемо дивитися надалі.
Це у нас гале. Гале, гале щось. Ні, є, гале відстає. Гале відстає багато. Ну, у нас є теж ще один наш лідер. Це наш. Теж <laughs> він мені подобається, чим він мені подобається. Теж кількістю зав'язі, але він трошки, ми бачимо пізніше, в ньому ще не видно горішків. Це з нашої миколаївської, так сказати, селекції. Купувався він як гале, але йому далеко до гале, мені здається. Але як вродить, я виставлю. Але він дуже гарно в'яжеться. Поза минулому році були горішки, було все добре. В минулому році горішки були якісь браковані. Великий, дуже великий горіх. Великий горіх. Товста шкарлупа, то не страшно, нам головне смачно. Але всередині горіха всі вони були майже, ну вони не були пусті. Там був маленький горішочок, який засох колись іще. Чому це сталося, не знаю. Я думав його прибирати, але він мені не мішає. Будемо чекати в цьому році, в році врожаю. Подивимось, побачимо, послухаємо спеціалістів, що нам розкажуть. Взагалі-то такий стан. Дякую за увагу. Слава Україні!